Всім привіт! Я Саша Степура. А, і ми вирішили з моїми однокласниками зняти документальний фільм про війну, а саме про війну очима дітей. Тобто ми розкажемо вам а, про те, як в нас відбувалися події двадцять четвертого лютого, хто що відчував, які були емоції, хто що робив в цей день. Але прошу зауважити, у кожного з нас були різні відчуття і різні емоції. Кожен з нас проживав різне. Хтось хвилювався дуже сильно, а хтось навіть не встиг, не встиг запам'ятати, не встиг зрозуміти взагалі, що відбулося. Тому я прошу вас віднестися з повагою до цього відео і до цього фільму. З повагою та цінністю. А людям, які не готові це дивитись, а, і вони не можуть, їм важко, прошу не дивитись. А так, вдалого перегляду.
Ось цей тиждень до повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, як всі казали, що нічого не буде, війни не буде, з нами нічого не станеться, і ну, що могло відбутися на думку тогочасних семикласників? Війна була чимось за межами нашого розуміння, чимось далеким і чимось, що не могло з нами статися. двадцять третього лютого у нас була така собі сімейна вечеря. Мама дуже над нею старалася. Ну, на честь якогось свята, якщо чесно, вже не згадаю якого. Ми сіли всі разом, мої батьки, я та моя старша сестра. Мала ще бути, звісно, моя найстарша сестра, але вона на той час була за кордоном. І це було так дивно згадувати, тому що здавалося, ось такий сімейний вечір. Потім, я пам'ятаю навіть, як сиділа, робила контурні карти з історії. І, ну, все здавалося таким спокійним і таким, ну, звичайним. І за звичайних обставин я б навіть не згадала той вечір. Але На наступний день, на наступний ранок все настільки змінилося, що, ну, просто в голові не вкладається.
А зараз я вам розкажу таку подію двадцять третього лютого. Цей день був звичайний. Я займаюся танцями, і в мене в цей день малася бути от ввечері репетиція. Вона була. Тобто я зібралась на репетицію, вже пішла. Але в той день, от коли я якраз йшла на репетицію, мені мама сказала, типу, Саша, будь обережніша. А потім, як я дізналась з часом, що мама чула, як літали над моїм домом літаки. Я пішла на репетицію, потім мене зустрічала мама, і вона, от вона знала більше, вона була готова до цього. І ми зайшли в магазин, вона мені там, типа, купила якісь, не знаю, от те, що не швидко може спортитись, воду якісь, ну, їжу, яка не швидко, не швидко пройде її срок дії. А, і сказала, щоб я написала кожному члену родини а, бумажечку, такий листочок маленький під а, чохол телефону з номерами телефонів всіх родичів, ну, найближчих там, бабусь, е, тьоть, дядь, всіх. Я це зробила кожному з нас, кожному поклала під чохол. І все. Тобто на цьому я була абсолютно спокійна. Мене мама готувала до цього, казала, що може таке статися, може початись війна. Головне, ну, не панікувати. Я взагалі дуже була позитивна, я казала, що цього не буде, я була в цьому впевнена. І я сказала, що взагалі все буде добре. І ну-ну-ну, ніколи такого не буде. Але вийшло, як вийшло.
Попри те, що це сталося навіть більше, ніж два роки тому, я досить чітко пам'ятаю, що тоді відбувалося, які були мої перші емоції. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року мене та мою сестру розбудила наша мама. І, ну, ось ця перша секунда, коли я не знала, що відбувається, і ще не усвідомила взагалі, ну, що коїться навколо мене, і я була досить таки радісна, виспавшися, думала, що ось або я проспала, або щось таке, ну і зараз я піду в школу, як завжди. Але в наступну мить мама мені каже те, що почалася війна, і, ну, я не знаю, це був шок. Ем, я пам'ятаю, як ми збиралися, як це, ну, справді був безлад в голові, тому що ми не знали, куди їхати, що з собою брати. Ми швидко розібрали речі, взяли найнеобхідніше і поїхали до моєї бабусі в село поблизу Києва, тому що, крім цього, у нас був лише варіант залишитись вдома. Хоча я знаю, що багато моїх знайомих так і зробило, але, ну, якщо чесно, у нас не було попереднього плану, що робити в такому випадку. І тому Ми подумали, що там буде безпечніше. Перший день повномасштабної війни я не виходила з дому бабусі, наскільки я пам'ятаю. Я справді просто сиділа в інтернеті і дивилась постійно на новини і постійно намагалась, ну, залишатись проінформованою, як справи у моїх друзів. Я дуже боялась спати під вікнами в ту ніч, тому що боялась, що туди прилетить ракета і зі мною щось станеться. Я дуже сильно пам'ятаю те відчуття і, напевно, вже ніколи не зможу його забути. На вулиці було чутно вибухи, і це було настільки неочікувано. Хоча навіть і казали, ну, останній місяць та щось буде повномасштабне вторгнення, але ну, цьому ніхто не вірив, принаймні в моїй сім'ї. Подальша частина дня пройшла для мене як в тумані. Цей день здавався водночас незліченно довгим і дуже коротким. Я можу згадати тільки певні моменти насправді, тому що більше пригадую свої емоції. Я пам'ятаю, як писала друзям, однокласникам, знайомим, як всі питали один в одного, як в них справи. Тобто, ну, справді мала це на увазі. Ну, тобто це не була якась пуста спроба підтримати діалог, як зазвичай. Тобто ці слова справді набули сенс. Питали, де вони знаходяться, чи все в порядку і так далі. І було страшно в один момент просто не отримати від когось відповіді. Хоча, слава Богу, з усіма моїми знайомими було все добре. Я дуже важко це все сприйняла. Тобто я була дуже налякана, коли читала новини, коли чула вибухи, як, напевно, і всі ми. Але водночас з цим я думала те, що завтра я повернусь додому, все буде добре. І насправді запевняла в цьому всіх своїх рідних, тому що я була в цьому впевнена. Хоча я змогла повернутися додому тільки в липні того ж року. Весь цей час я не бачилась з батьками, ну, тобто більшу частину. І, ну, це було морально дуже важко.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя багатьох українців розділилося на до та після. двадцять третього лютого, день до початку повномасштабного вторгнення, для мене не відрізнялося нічим особливо від попередніх. Підйом, школа, дім, уроки. Найбільше тоді я хвилювалася за контрольну з геометрії, яка мала бути наступного дня. Хоча зараз це здається таким далеким і неважливим. Того дня, лягаючи спати, я ще не знала, що розпочнеться зранку. Але в мене було моторошне передчуття того, що за контрольну то й не варто переживати, адже це питання якось вирішиться саме собою.
І повертаючись назад, я б краще написала ще десять таких контрольних, ніж пережила події наступного ранку ще раз. двадцять четвертого лютого я прокинулася близько дев'ятої ранку від слів мами «Доню, вставай, війна почалась». Звичайно, спросоння я мало що розуміла, але коли побачила маму біля ліжка з стурбованим виразом обличчя, я зрозуміла, що відбулося. Наступні три години я була досить спокійна, бо мій мозок ще не міг повністю осмислити усю суть подій. Я переписувалася з однокласниками про те, чи будуть у нас онлайн-уроки, чи все ж таки <laughs> треба йти в школу, та подругами, щоб заспокоїти одна одну та обмінятися думками. На жаль, тоді я ще не зрозуміла, наскільки масштабна насправді проблема. Згодом ми з батьками почали збирати речі першої необхідності та дивитися, де розташовані найближчі укриття. А коли ми таки зібралися, у нас постало питання, чи залишатися вдома, чи е, йти в укриття і бути там невизначений час. Тож ми з мамою пішли в так звану розвідку, щоб подивитися, де які укриття є, в якому вони стані. Я пам'ятаю, що коли вийшла на вулицю, подивилась на небо, воно ніби не змінилося зовсім. Але найважливіше не побачити очима, тому воно здавалося для мене ніби холоднішим, ніж зазвичай. І попри досить теплий лютневий день, воно несло в собі лише холод. Пізніше того ж дня до нас приїхали родичі, і наступний тиждень ми спали в коридорі між підпірних стін. А решту дня і наступний тиждень я запам'ятала дуже розпливчасто. Це було якесь таке поєднання тривог та невпевненості у завтрашньому дні. Тож, гадаю, це моя історія про двадцять четверте лютого.
Привіт! Мене звати Настя, і я розкажу про своє двадцять четверте лютого. Я прокинулася десь о шостій ранку від повідомлення про те, що почалася війна і в школу ми не йдемо. Я вибігла у велику кімнату, де вже були батьки, і запитала, що відбувається, це повідомлення, це дійсно правда? І відповідь пролунала так. Мама сказала, що вона чула вибухи. Спочатку вона подумала, що це на будівництві працює техніка, але коли вже пролунав свист ракети над головою, то стало зрозуміло, що це не будівництво і це не техніка. Вони сказали потроху збирати речі, тому що з Києва ми, скоріш за все, поїдемо на невідомий час. Мені, безумовно, було дуже страшно, так само, як і всім. Я писала своїм однокласникам, друзям, питала, як вони, чи все у них гаразд.
Звісно, нічого не могло бути гаразд, але щоб вони щонайменше були цілі, я хоч, хотіла хоча б почути відповідь. Ми зібрали речі і поїхали в село до бабусі. Їхали ми довго, десь годин п'ять, бо тоді були дуже великі затори на дорогах, і сто кілометрів від Києва ми від... виїжджали цілих п'ять годин. Поруч зі мною весь цей час був мій кіт, я не могла не взяти його з собою, це, це мій пухнастий брат. І він... Це була, напевно, єдина річ, що мене тоді заспокоювала. З ним було трошечки легше. Я дуже сподівалася, що в село ми поїхали там на день чи два максимум, і що ми повернемося от-от, але врешті-решт ми повернулися аж через три місяці.
двадцять четверте лютого – це страшна подія для нас всіх. Я прокинулась десь о п'ятій ранку і почула дуже гучний вибух. Я взагалі не зрозуміла, що, що трапилось. Я подумала, може, я просто уві сні чи ще щось. Але я зрозуміла, що я не сплю. Я почала читати всі канали, і всі вони писали одне і те ж саме. Почалась війна. Мене просто ніби паралізувало. Я не знала, що мені робити. Я не розуміла, що взагалі відбувається. Чому це відбувається зі мною? Я думала, таке буває тільки у якихось фільмах чи книгах з історії. Але ні, на жаль, це відбувається з нами. Що ж, всім привіт! Це знову я, Саша Степура. І я вам розкажу про свій перший день повномасштабного вторгнення. Це було двадцять четверте лютого, всі ми знаємо цей день. В цей день у мого старшого брата було день народження. Йому виповнювалось двадцять п'ять років. І в цей день ми малися там йти з сім'єю святкувати і все інше. Але тут мене будять батьки з такими, з, головне, зі спокоєм. Тобто вони прийшли до мене і сказали, що, типу, Саша, збирай речі, підеш до бабусі, тому що у моєї бабусі а, в, в домі, в сусідньому під'їзді є справжнє бомбосховище. А, і вони сказали, що я поїд, ну, піду туди. Я спокійно намагалась збиратися, але в мене не виходило, у мене була дуже панічна якась, панічна така ситуація дуже. Там у мене була паніка, мені було страшно, я боялась дуже сильно. Але я збирала речі, тривожну валізку. Там була вода, там були якісь, я не знаю, рушник, рушник мені сказали взяти.
А, одяг якийсь, мінімальний одяг, там зошити на всяк випадок. І мені сказали, що буде дистанційне навчання. В цей день у мене мався бути німе... малася бути німецька мова. А я на німецькій не можу без словника. Тому в мене був з собою в триво... була з собою в тривожну валізку зошит з німецької мови, словник. І я тоді навчалась не в сто двадцять п'ятій школі, в ліцеї. Я навчалась в іншій школі. І потім я пішла відносно до бабусі, я зустрілася зі своїм братом, я навіть, от якщо, якщо чесно, я, вітаючи його кожен раз перша, навіть забула з цими всіми подіями його привітати. Але потім я згадала, я його привітала, він був поряд зі мною, поряд з моєю родиною. Потім ми виїхали. Ми виїхали до Київської області, в Переяслав, Хмельницький. А, і жили там ми приблизно два місяці. А у нас поряд з Переяславом є село. Потім ми поїхали в село. В квітні ми були в селі. І травень, от у мене сімнадцятого травня день народження, вісімнадцятого травня ми повернулись е, додому, в Київ. Мій брат е, з березня двадцять другого року служив в Збройних силах України, тобто він сам пішов, його взяли, він проходив навчання, він служив ну, два роки. Ось, до речі, а, Діма, а, він дуже хотів, він цього, він, я не знаю, він дуже-дуже сильно хотів, а він наполегливо йшов до цього. Він вивчився на парамедика, тобто він проходив вони навчання, і він вивчився на парамедика. Тому у мене а, вдома дуже багато бинтів, якісь, якихось нож, ножниць, ось таких просто куча. А, я повернулася до Києва, я поступила, я принесла документи, е, поступила в сто двадцять п'яту школу, в ліцей, а, і продовжила далі так, ну, далі навчатися. А зараз я вам трошки розкажу, про проходять дні, ночі під час обстрілів.
Як у мене.
А от масштабний обстріл, я думаю, всі його пам'ятають, це було десятого жовтня. І в цей день я була вдома, я навчалась онлайн, це було в восьмому класі, я навчалась перший семестр онлайн, я була вдома. Мені подзвонила мама, сказала, що ну, летять ракети, це все. А я ну, навіть не встигла прокинутися, зрозуміти, що відбувається. І я одразу побігла в коридор. Одразу. Я сиділа там, мені було дуже страшно, тому що я була сама. У мене тато на правому березі на роботі, мама в себе на роботі, вона не може мене прийти забрати. І тим паче під час повітряної тривоги, коли воно кожен раз якісь вибухи, ходити не дуже безпечно.
А, але от в цій паніці мене врятував мій брат. Він домовився зі своїм знайомим, щоб він, він живе недалеко від мене, і він теж військовий, і він мене провів до моєї тьоті, в те ж бомбосховище, в якому я була двадцять четвертого лютого. І я дуже вдячна за це, тому що я була з родиною, я була в повному спокої, і мені було не так страшно, як самій. А обстріли кожен раз проходять по-різному. Просто якщо бувають моменти, коли я їду в укриття. Тобто, ну, треба їхати, треба так, треба, ну, рятувати своє життя, життя рідних. Але є моменти, коли ти реально от втомлюєшся від цього всього, от реально от настільки важко вже це все робити, що навіть не хочеться кудись їхати. Тому я, але, але я не сплю в ліжечку. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Я переходжу в коридор між двома стінами, я отак от лягаю, я сплю. Так, а так само роблять, ну, батьки мої сидять якось, читають новини або переходять на моє ліжко, тому що моє ліжко подалі від вікна, ніж в їхній кімнаті їхнє ліжко. А, тому, але от краще, от краще серйозно ходити в укриття, а не спати. Тому що це ваша безпека, це ваше здоров'я і здоров'я ваше, і в першу чергу це ваше життя. Хто знає, ці ракети змінюють напрямок в будь-який момент, хто знає, як воно може прилетіти.
Моє двадцять четверте лютого, воно пройшло дуже довго, воно пройшло дуже незрозуміло, ніхто не знав, що робити. Тато не виходив також на зв'язок. Ми просто сиділи, я, брат і мама. Ми сиділи, ми не знали, що робити, там просто реально куди їхати, які речі збирати і так далі. І наскільки це все, тобто, чи затягнеться, чи це не затягнеться і так далі. Взагалі про початок війни я дізналась за допомогою своїх подруг, за допомогою друзів, які тоді писали, дзвонили, питали, що там, як, чому я не відповідаю і так далі. І просто коли я прокидаюсь і розумію, що сьогодні в школу я не піду. Це було дуже неочікувано, це було просто, я не знаю, настільки незрозумілі почуття, що навіть передати їх якось прямо зараз неможливо, тому що мозок нібито просто от реально стирає всі подробиці того дня. Але це точно був просто жахливий день, він був дуже довгим, він нібито реально тримав, тривав цілу, цілу вічність. Якось так.
двадцять четвертого лютого прокинувся для себе в звичайний час, коли повинен був вставати до школи. Але як тільки я прокинувся, до мене підбіг брат зі словами, що почалася війна. На той момент для мене це була безумовно ну, шок, що ніхто, ну, ніхто цього не чекав. Е, тоді ніхто не знав з нашої сім'ї, що потрібно робити.
Після, ну, недовгих зборів і роздумів ми вирішили, що потрібно виїжджати в село до бабусі, це близько ста кілометрів від Києва, де ми провели чотири з половиною місяці, після чого повернулися до Києва.
Перші дні і тижні з двадцять четвертого лютого я думала, що все це ненадовго, триватиме максимум два тижні, а то й зовсім скоро закінчиться. Мало хто тоді міг передбачити, як трагічно усе насправді обернеться. Вже зараз, більше ніж два роки після цього, ми досі потерпаємо від терористичних дій Росії. Майдан Незалежності зараз переповнений стягами, кожен з яких пов'язаний з чиїмось батьком чи матір'ю, сестрою чи братом. Важко осмислити, скільки невинних життів ми втратили за цей час, і держава-терорист на цьому не планує зупинятися. Навіть запис цього відео довелося перенести через відключення світла. Адже наші любі сусіди атакували нашу енергетичну інфраструктуру, і країна страждає від нестачі електроенергії. Варто пам'ятати, що це війна на виснаження, тому кожен донат, кожен внесок наближає нас до перемоги. Доки ми не здамося, доки ми не ослабнемо духом як нація і продовжимо підтримувати як військових на передовій, так і наших ближніх людей поряд, ми нездоланні, і перемога буде з нами. Слава Україні!
Я вірю в перемогу України. Ми найкращі, ми переможемо.
Як мої фінальні слова хочу додати, що обов'язково все буде добре. Як би банально це не звучало на даний момент, в даний час, але все, але все одно треба вірити, що все буде добре. Наші Збройні сили дійсно дуже сильні. Там дійсно знаходяться чоловіки, хлопці, сильні духом, дуже сильні, сильні люди. Тому ми маємо вірити, і ми будемо всі вірити в те, що все буде добре. Війна закінчиться, ми будемо жити в незалежній країні, Україні, будемо радіти життю. Так не вийде жити, як було раніше, ні, ніколи. Ніхто з нас не зможе повернутися до життя, яке було до війни. Але все одно воно зміниться. Все одно зміниться після війни. Я сподіваюся, що в кращу сторону воно зміниться обов'язково. Але це вже залежить не так сильно від якоїсь долі, як від нас. Тому треба сам, самому будувати своє майбутнє, робити його краще, а взагалі робити так, як хочеш ти. Тому знайте, що все буде добре. Всіх люблю і обожнюю.
Цей фільм ми присвячуємо усім полеглим воїнам, що віддали своє життя за захист нашої держави, України. Вшануймо їх пам'ять.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, Бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще помалюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.